Ну, заходимо, обіцяне car show. В принципі, японовідра тут пере... переважають по всіх пунктах. Welcome to. От. Евіки такі гарні, а? Опа, вся культура Америки. Навіть машинки такі є. Ну і сервіс парк, дивіться. Все заасфальтовано, все гарно. Можете спокійно сюди зайти. No extra pay. Ну, це, як на мене, нормально. Ну і на чому вони їздять. Зараз пройдемося. Ну, але ж інфраструктура просто бомба. Жалко, що закривають. В країні би ще п'ятдесят років то використовували, ніхто би нічого з тим не робив. Просто би брали бабки. О, траса. І ви зацініть, яка навколо неї е, інфраструктура збудована. Просто і дорога є, і все є, і парковка є. Як? Як можна то закривати? Я не розумію. Напевно, звісно, питання власнику, да, що власник там десь провтикав з фінансових питань. Але ну це ж взагалі. Автомобіль Формула Drift, який, по-моєму, віце-чемпіон цього сезону, якщо я не помиляюсь. От на чому вони їздять. І ця машина, звісно, що сьогодні приймає участь. ві вісім на всіх спеках. От і пілоти. О, я так розумію, їх напарник. Опа. Як все зроблено. І по-бойовому її, звісно, експлуатують. Отак от. Дивіться. Бак чисто машина. Так що так от. Ще джі ді ем. Ну, в них, коротше, японські машини прям живуть. Враховуючи, до речі, каліфорнійський клімат, то вони живуть набагато довше, ніж всіх решта куточків е- світу. Тому що просто не згнивають. Ну, стільки імпрес, звісно, вже давно не було видно. Взагалі, Subaru тут в Америці досить популярне. І його побачити це прям після Європи, після України, це да. Опа. Ну, Супра, звісно, що є. А от та штука на розбивання. Тоже нормальний двіж в них, походу. Он драговий Мустанг. Йдемо подивимося, що тут цікавого в них. Ну, сліки всі, напевно, на відео бачили, да? Опа. Як же ж ти зроблений? Ну, був синій, то ладно. Ну, досить акуратно, до речі. Як для Америки, так взагалі дуже дивно. Опа, йдемо до Супри. Що ж цікавого у вас тут? О, невже ж це бі ем ве двигун? Правда? Ну, відерко прикрутили. Нормально. Такий мотик. О, Subaru, за який їх всі полюбили. В принципі, одна з моїх любимих Subaru. Легенда вже на це, на тепер. Ну і то, що купила Toyota. І, в принципі, попробувала монетизувати. Ну, їх прям багато.
Не завжди воно виглядає гарно, але бачите, якісь нагороди, ще щось, ще щось. І всі ті машини, до речі, легальні для пересування. Ну як легальні, треба трошки піднапрягтися, але в принципі всі на них їздять. Сильно проблем немає. Максимально дешевий спек, да? Тобто старезний Мустанг. Просто башбарчик наварили, впихнули ві вісім, якого тут просто валом. Ні турбін, ні нічого. І поїхали. Ну от. Так це все виглядає. Ну, але, в принципі, ну, нормальні корчі, причому запаковані по бабках прям непогано. Ну і при тому всьому зразу всі от стоять шоу-кари. Між ними собі народ, дріфтери розвлікаються. Клас. Прям по кайфу. Дві школи, Америка і джі ді ем. Опа. Такий ві вісім А на компресорі. І легендарний два джей зет на відрі, в принципі. Ну і на спортивних сліках. Наголошую, що тут є ще драгова траса. Якась в них пішла культура садити Теслу на пневму, не знаю нашу. Ну, таке от зробили. Всередині. Нове бі ем ве. Ну, вже на цей час майже двадцятирічний бі ем ве. Мерс. Ну, помито. Йдемо далі. Ну, ще дійдемо сюди, напевно, що. І йдемо далі. Все, мінус один. Ну і он поїхав на гонки навалювати нормально так. І тут, я так розумію, драгстріп, походу. Але драгу вроді сьогодні не буде. Ну так вони з трейлером, зі всім дефіцитом місця в них, в принципі, нема. Вон. Думаю, що туди йти, в принципі, можна. Опа, лаурель дріфтовий, в принципі. Вон такий от він. Ну, в принципі, на їхні машини, можна сказати, дуже акуратний навіть. Ну, звісно, що на бистрозйомі, праворульний. Це все інфраструктура гоночного цього, гоночної траси. О, задніх коліс вже нема, того, що вони тараняться, по суті, по колесах, щоб ти не міг продовжувати їздити. Система безпеки по-американськи. Опа, дивіться, ще скільки з них може поїздити. Опа, і ми доходимо до самої траси, до старту. А це, звісно, да. Зараз ми подивимося на то. Компоновка ві вісім і поїхали. В такому компресорі. Так у них машини, в принципі, складені. Це шості корвети за останніх пару років дуже сильно подорожчали. Як дріфт набував популярності, так це шостий корвет дорожчав, дорожчав, дорожчав. П'ять років назад його можна було за п'ятерку на ві вісім взяти. А зараз вже все, акція закінчилася. Корвети на нормальних моторах, стокові корвети на нормальному моторі навіть на Копарті десять плюс. Ну таке. Походу, самі, самі люксові автомобілі тут. Типу, то, що відібрали сюди. Опа.
І, звісно, що це в нас рекламка для цього, для всяких виробників всього, що ви хочете продати, не продати. Так що V R Z на нормальному моторі, а не на тій фігні, що з заводу йде, да? Ну, Corvette C шість — це тут народний автомобіль для дріфта, тому що вони були дешеві. В принципі, порівняно для дріфта сьогодні дешеві, мотори в них нормально їдуть. Е- запчастин прям валом на них. І тому, в принципі, вони і популярні. Ну, Civic такий триста Z X. Фари з Lamborghini. Точніше, Lamborghini в них фари забрали. Ну і он можна щось виграти, зацініть. Раз забава. Ну, диски, звісно, що. Реклама. Автомобіль заробляє гроші теоретично. От такий от він. На тюнінгу, в принципі. Опа. Ну, прикольно, прикольно. Чи воно окупляється, звісно, що ні. Ну, але виглядає прям дуже-дуже класно. Фокус на тюнінгу. Тут он Porsche. Бачите, зразу показують, зразу з ним фоткаються. І йдемо далі. До речі, теж дуже популярна машина. І вони прям на нього там, так, скажем чесно, воно їм подобається. Мексиканський шлак, зібрано в Мексиці. Мексиканці його дуже, прям дуже люблять. І тюнінг у них прям максимально специфічний. Ну, але кріплення прапора придумали прикольне. Ну, коротше, Гольф сім це в Мексі тут, да, воно. Honda C R X, хто ще пам'ятає про такий автомобіль? А він ще є. І не згнив, як бачите. О, на турбі. Права привіт, але це, звісно, воно. <laughs> Да. Ну, з кожного своє почуття прекрасного. Не будемо засуджувати, але воно такий апарат. Він лук, да? До речі, в них от навіть як купляєш машини, ну там за аукціонів, ще щось, то дуже багато тюнінгу прям дорогого, так по запчастинах. Вони не завжди його можуть настроїти, але прям, от якщо вони там купляють образно турбокіт, вони турбіну беруть оригінальну, вони рідко беруть якийсь Китай чи ще щось. Вони зразу, типу, по-багатому заходять. Просто, як правило, в мілочах вони не знаходять там якогось настройщика, або вони не докупляють там чогось одного мелочного і весь цей спект в них не їде. Але експрес зібраний на одному автомобілі, да? Ну, японська класика, можна сказати, да? Ну, це B M W, це там типа Toyota, ну окей. Скажімо так, добре, що так. Опа. Ну, специфічно, скажімо так, але класно, що воно ще живе і що воно ще є. Мацеліка. Бачили щось таке.
Відсилка до андеграунда другого, да? Американська класика на номерах, тобто він їздить. Опа! Дріфт теж присутній, так що за звук, sorry. Нічого надзвичайного, скажімо так. Ну, не, не, не вражає, скажімо так, конкретно такі от екземпляри. Ну, враховуючи їхній крайм, то, в принципі, у них це частина культури. Япошки, які не гниють, теж з тюнінгом з Underground два. Тобто Underground два взяли з життя, а не просто придумали. Воно все тут було, жило. І з того просто взяли контрол-С, контрол-В. Фари навіть не полірнули, як бачите. І Ягуарчик теж в них. Вони, скажімо так, що попалося, то й тюнінгують. У них тут якогось такого відбору дуже жорстокого до машин немає. Гарний Nissan, просто гарна Supra. Ну, звісно, що на тюнінгу, звісно, що їздять. B M W теж гарне, в принципі. Подивимося, що в ньому цікавого, крім сидінь від нової ем три. О, ну гарно, гарно зробили. Виглядає ця траса, яку, на жаль, закривають. Дуже-дуже жалко. Дурно, пробки на в'їзд нема. Зразу машина стоїть на в'їзді. Бомба. Зроблені їхні нісанчики. Тобто типова машинка на ві вісім для них, да? Ну, прикрутили відерце нормально до нього, звісно. От ще наступний нісанчик. Теж на турбінці. Ну, нормальні робочі такі прям машини, да? От ще корвет. Тоже мотор в базі, все, як бачите. Ну, спеки у них, типа, нормальні. Це ж не є прям формула дріфт і що воно проходить раз. Це такі машини, які в них тут на покатушках, прям на повну програму. Ну, ві вісім, яких тут в обілії просто на шротах на всьому, чому хочеш. Їх тут прям багато. От, його вам вже знімав. А той пробував виїхати, але йому сказали, правила не ті. О, машина Оді Бакшіса. Ну, така сама їхня команда. Оце вже формула дріфт машина. Ну, це, по-моєму, вже те, що я вам показував. Ну, бачите, типово ві вісім. В принципі, хороший крутний момент. З низів і пішло по з радіаторами спереді не найкращий варіант для керованості, ну, але вже як є. Ось така Mazda. Так, і от як маски роблять. Ну, просто, в принципі.
Як це вночі виглядає? Ну, гірлянда гірляндою, но десь так. Ось така от внушаюча парковочка. Такі трибуни. Це Irwindale Speedway, який, на жаль, після двадцяти п'яти років роботи чомусь закривають. Це, в принципі, в Лос-Анджелесі. Ну, як, в принципі, це в Лос-Анджелесі, просто у них же тут county з декількох міст. Коротше, від Голлівудської алеї двадцять п'ять хвилин їхати. От маєте тут прогрівочна така зона для дріфтерів існує. Тут ще, крім того всього, drag strip є і дріфтова траса. От, собі тут вісьмерочку можете крутити. І, на жаль, на жаль, закривають. Коротше, по білетах тридцять п'ять доларів з людини. Ну, це закриття сезону, бла-бла-бла. І десять доларів парковка з машини. Тобто там не з людини, нічого такого. В принципі, для американців це більш ніж адекватна ціна. На формулу Drift були білети по шістдесят п'ять чи по сімдесят доларів. На формулу Drift, наголошую, дев'яносто доларів за двох. Що дешевше, ніж коли це організовував Міллер на Чайці. Так що, от порівняйте. Ну і бачите, тут зразу йдуть, ну, промзона, грубо кажучи, така. Але недалеко від хайвея. Ну і йдемо на, на основну дріфтову трасу. От всюди є маршали, все культурно, все гарно. Народу заїжджає багато, пальми є, гори теж. Ну і сама траса, на якій завжди проходило фінал Формули Дріфт протягом останніх декількох років. Ось така трибуна. Формула Дріфт фінали завжди проходять вночі, ну вечором вже, скажімо так. Тому воно все освітлюється більш ніж добре. Ну, звісно, що в них колись там NASCAR міг проводитися, бачите, по великому крузі. Ну і дуже багато ігор на телефон, на комп'ютер, в яких, ну, типу, треба їздити отак от під заборчик, вся, вся штука. Дербі, Demolition, вони також деколи на виживання проводять на похожих трасах. Ну, коротше, сумно, що його закривають, а не реконструюють, ну, але в такий час живемо.